Він з самого малку любив малювати. Можливо, не дуже це вдало робив, та щирим натхненням, незмінно, завзято, щоденно із вірою в серці творив. Минали роки, він ставав дорослішим, та мрію велику у серці зберіг. Ставало щоразу на серці тепліше, коли доторкнутись до пензлика міг. Та все не знаходив підтримки картинам. Лиш витрата часу, казали батьки. А друзі всі тільки сміялись незмінно, казали, художники всі диваки. До того освіти ти навіть не маєш, хіба ти і близько із тими стоїш, хто дійсно талантом своїм заробляє. А ти забавляєшся з фарбами лиш. А він все згасав, ледь жевріла вже віра. І тут наостанок подумав над тим, щоб ту, яку тільки закінчив картину, йому оцінив справжній критик один, щоб потім, почувши думку від нього, дійсно змиритись, що він не митець. Те, що талант не отримав від Бога, там і прийде вже для мрії кінець. Фото картини зробивши несміло, став він писати листа на столі. В серці ледь-ледь ще надія жевріла. Знав він, що шанси у нього малі. Може, і зовсім тих шансів немає, схвальні слова про картину почуть. Знав він, нічого його не тримає, спробувати варто, востаннє, мабуть. Фото і лист він відправив таємно, жодного слова комусь не сказав. В серці так страшно зробилось і щемно. Дні проминали, а він все чекав. Билося серце об груди в тривозі. Тілом здригався від кожних дзвінків. Страх свій сховати вже був він не в змозі. Миті складалися в сотні років. От, коли віри уже й не лишилось, думав, напевно, й листа не читав. Врешті посилка на пошті з'явилась. Білий конвертик на нього чекав.
Руки тремтіли, так тяжко читати, очі не вірили всім тим словам. Критик писав, що не треба кидати витвір мистецтва і радість очам, ним намальована диво картина. Хай він малює, як прагне душа. В серці з розбитої мрії руїни в небо злетіло надії пташа. Він не казав про той лист ні до кого, тільки змінився у всіх на очах. Щиро повірив у себе самого, крила надії зросли на плечах. Він малював кожен день без зупину. Навіть коли хтось сміявся над ним, згадував в серці ту диво картину і настанову, що критик лишив. Так працював, і майстерність зростала, більш обережні і вдалі штрихи. Час проминав, і уже зустрічали нові роботи його залюбки. Вірив у себе, і вірили люди. Бачив все те, що хотів донести, дихав натхненням на повні груди. Мрії дозволив з душі розцвісти. Далі знайшлися охочі купити, навіть замовити власний портрет. Слава, визнання, незримі софіти. Лиш відчувала дружина секрет. Щось тут не те, надто різко змінився. Вірити в себе так сильно почав. Хоч і здавалось, вже ніби спинився. В мрії своїй і надію втрачав. Якось спитала з цікавістю в нього, хто його думку так сильно змінив. Спершу не думав казати нічого, потім не втримався, все розповів. Жінка те слухала й віри не йняла, як він талант розглядів у той час. Раптом цікавість велика пройняла, зовсім невмілим ще був він у нас. Так захотілося їй запитати в критика того про все у листі, що він розгледів у ньому, спитатись. Зовсім невмілі були і прості в той час картини, малюють так діти.
І на зворотню адресу скоріш лист написала. Врешті отримала лист, прочитала. Пише вам донька, бо батько сліпий. Певно, адресу невірно вказали, навіть не знаєм, хто критик такий. Просто, як батько я лист прочитала, став мені відповідь вмить диктувать, мовив, щоб мрію його врятували. Я під диктовку і стала писать. Дуже підтримати сильно хотілось батьку, бо відчай в листі відчував. Знав, як важлива хоч крихітна віра. Ваш чоловік її зовсім втрачав. Шкода, що дійсно картини не бачив. Ми вам бажаємо натхнення і сил. Плечі у жінки здригались від плачу. Зовсім не критик його окрилив. Те, що за спиною дійсно зростило два незборимих, прекрасних крила, зовсім не судження, крихітна віра в мрію, що з зернятка в сад проросла. Він був сліпий і не бачив картину. Зовсім не критик, ніяк не знавець. Просто душею повірив в людину. Віра спроможна змінити кінець.